Тернопільської Ниви Богдана Самардака. Пане Богдане, ми розуміємо, в яких ви, вірніше, до кінця ми не розуміємо, але трошки відчувається, в яких вас умовах довелося працювати, що команда була збережена буквально за кіль... на початку чемпіонату не була збережена, стартувала тільки в третьому турі, але вийшов перший млинець з комом, що можна було очікувати в матчі із Дніпродзержинською Сталлю. Значить, і зараз попросимо вас поділитися про своїми враженнями про сьогоднішній матч, так? Але хотілося б зразу запитати, от там лічені дні у вас було буквально між тим матчем і матчем в Чернігові. Що вдалося зробити за цей день? Я так подивився, наче ті гравці кілька з'явилися нових, але були закладені інші гравці. Будь ласка.
Насамперед я хочу подякувати <clears throat> всім нашим керівникам, це президенту віце, які дійсно створили таку команду, якій вже тридцять шість років. Ну, скажімо, я вірив до останньої секунди, що це повинно відбутися, і на наше щастя відбулося. На жаль, ми зібралися в середу ввечері, четвер, п'ятниця, субота, неділя, вихідний, і ті футболісти, які були в наявності, ми їх зібрали, але я чому наголосив, субота, неділя, це два дня випало, ми не змогли заявити чотирьох футболістів ключових. Ну, деякі агенти там обіцяли, це буде сто процентів, що ми їх заявимо. В понеділок, коли мені кажуть, що ні, і нас в команді залишилося дванадцять чоловік, плюс один воротар. Ну, скажімо так, при рахунку один п'ять, і що вболівальники стоя аплодували нам, я їм дуже вдячний за такий підсумок матчу, тому що були і голи, і, ну, скажімо, вболівальник хоче голи, хоча, на жаль, голи були не в сторону суперника, а в нашу, але я не бачу цього ніякої трагедії. Ми зараз, можна сказати так, на зборах, не враховуючи результату і очків, ми готуємося до дальших ігор. Зараз у нас Ворскла Полтава. Я думаю, що ми вже після цієї першої гри зовсім друга команда, де заявили чотирьох футболістів, плюс тренуємося вже всі разом. І я думаю, що десь через не знаю скільки днів це буде зовсім друга Нива, яка була в першій грі.
А скажіть, будь ласка, конкретно чотирьох чоловік ви заявили, що це за люди, звідки вони?
Ну, в першу чергу ми Шпука Василя вратаря заявили, Нагірний Ігор, другий вратар досить Перспективний і молодий. Петрівський Тарас повернувся до нас, який у нас був. Гудима Володя, гравець Львівських Карпат. Ну і Бацеба, який також давав надію Динамо Києві, але по різним причинам ніде не грав. Ці футболісти, ну, сьогодні, я навіть не сумніваюся, змінили ігру команди набагато, чим це була гра перша в Тернополі.
Воротар із Скали Львівської, а, був, але був в Карпатах, так?
Скали, який був у Львівських Кар... був в Карпатах, але, ну, скажімо, там їх, у них багато воротарів, то ми його з радістю взяли до себе. Скажімо, навіть п'ять чоловік, які це пів команди, які сьогодні додали, я б не сказав, що ми сьогодні були такі. Хлопчики для биття, мені гра сподобалась, і я їм вдячний, після гри подякував. Знаю, що тяжко проігрувати, коли ти граєш за якісь кошти, але е, я попросив їх одне. Терпіння, терпіння, я думаю, що, я не думаю, я знаю, що через, якщо днів це буде двадцять чи п'ятнадцять, це вже буде зовсім друга Нива.
Ну, будь ласка, запитання. Напевно, Сергій Кириченко, це сильний щотижневик і провідний футбольний сайт. Правда, у нас представники двох провідних сайтів тут в Чернігові є. Будь ласка.
Ми застали зненацька. <laughs> Давайте, да.
Ну, так причому?
Е, статистика, перше про волейбол, да, статистика невтішна у Ниви в матчах чемпіонату України з Десною, жодної перемоги за от, там, з дві тисячі п'ятого року. Ви якось враховували це от, психологічний цей фактор, можливо? Чи люди зовсім нові і не занурювалися в історію?
Ні, люди зовсім нові, я ніколи до статистики не дивлюсь. Це те, що було років, скажімо, десять назад, деякі футболісти ще ходили в садик, тому їм не інтересна та статистика. І кожна гра я настраю, я ніколи не кажу, що от ми там десять ігор проіграли, чи ми десять ігор виграли. Кожен футболіст виходить, що було вчора, це вже було вчора. Сьогодні ми програли, забули і готуємося до наступної гри, тому я ніколи не наголошую. Статистика — це для людей, які нею займаються і десь колись будуть її висвітлювати. Отак колись було. Але надію, що ми скоро її, цю статистику поміняємо.
Дякую.
Ну, Сергій, будь ласка. Сайт і футбольний, і хокейний, і все за все. Будь ласка.
А, Будь ласка, скажіть про фінансову ситуацію в команді, в клубі, тому що є такі чутки, що команда, в принципі, грає десь на, на грані, так? Тобто, якщо не буде виплачувати зарплати, то, можливо, там футболісти розійдуться. Чи підтвердите ви, чи спростуєте цю інформацію?
Ну, фінансовим питанням займається наш президент і віце-президент, скажімо так. Я не думаю, що хтось розійдеться. На початку ми зібралися, президент виплатив деякі кошти, кому там треба було, але Я так думаю, що ця ситуація, яка в нашій державі, кожен футболіст повинен зрозуміти, що сьогодні не повинно бути сьогодні тільки сьогодні, тому що я граю за гроші. Я просто всім сказав, хто хоче, хто може, і чуть-чуть треба себе менше може любити, а ну, десь потерпіти, тому що кажу, ситуація в нашій державі, ви самі знаєте, непроста, тому з радістю всі приїхали. Я не сумніваюся, що все буде гаразд.
Можна питання? А Нива буде ще в найближчий час підсилюватися новими гравцями, крім чотирьох підписаних? Це дуже мало. Чи є на перегляді нові гравці?
Ну, заявочний лист у нас до першого числа вересня. Я думаю, що ще чоловіка два ми. Яких і звідки, скажімо, один із них є, не буду назвати прізвище, коли це станеться, ви самі знаєте, але ну, не стоїть зараз питання там футболістів дуже дорогих і дуже відомих запрошувати в команду. Стоїть питання зараз омоложення складу, це Жережук Степан Андрій, якому дев'ятнадцять років, у нас є ще ряд футболістів, яким дев'ятнадцять. Козир Роман, захисник, грав в Говерлі, в Ю дев'ятнадцять. Скажімо так, політика клубу йдеться. Місцеві, якщо вони є, але не стоїть питання номер один тільки місцеві, тому що там місцеві футболісти в Тернополі як гриби не ростуть. Стоїть питання про кваліфікованих місцевих, якщо вони є, ми вже їх забрали, і людей, які ну, не грають за свою, за свою фамілію, грають за Ниву і за нашу команду, за цілу команду. Тому я таких гравців з радістю візьму. Вони є, є ще три-чотири, але це такі юні, молоді, і про них ще зарано говорити, тому що скажуть, що вони хороші, мені інтересно, завтра вони перестануть в футбол грати.
Питання ще є? Я коли при рахунку два нуль було, то там трошки Десна атакувала, я вперше болів про- проти Десни. Так що якщо вони заб'ють третій гол, це буде несправедливо.
Я з вами згідний, ми заслужили на один нуль максимум.
Да, да. Ну, спасибі вам.
Вам теж дякую, до зустрічі.
Добрый вечер. Александр Дмитриевич, я только что э, Богдану Сабардаку, вот он уходил, сказал так, что я сегодня впервые где-то минутки две болел против Десны. Это было в конце, когда уже только Ну точно, я честно вам рассказываю, просто вот, вот <laughs> знаете что?
Не верю.
Ну, думаю, ну если уже забьют третий гол, ну будет несправедливо по отношению к Ниве. Ну, полушутка, конечно, тогда. Поделитесь своими впечатлениями, Александр Александрович.
Ну, не самая лучшая игра, честно говоря, такая средняя, есть вопросы к ряду позиций. Ну, самое важное, что первая победа, она всегда просто необходима. Чем быстрее она приходит в коллектив, тем легче дышится, работается и так далее. Поэтому будем считать, что первый шаг сделан.
Мы искренне поздравляем вас с первой победой, все присутствующие.
Мы работаем дальше.
Действительно надеемся, что она будет иметь положительное влияние и так далее. Так? Вопросы, пожалуйста.
Александр Дмитриевич, э, вопрос по поводу перенесенного тура там первой лиги. То есть есть ли информация вот до матча, до Кубка или уже после будет переноситься тур, потому что там два дня подряд. двадцать третьего двадцать седьмого, да?
двадцать третьего кубок, двадцать седьмого игра на ка вэ.
А вот, ну и второй вопрос, это то, что сегодня не играл Смалько, да, вот дебютировал Сухомлинов, оцените игру, и в том числе и Малюка, который вышел в конце матча.
Ну, Малюк просто дали возможность, э, дебютировать в профессиональном футболе. Все-таки свой черниговский парень, девяносто пятого года рождения. А Сухомлинов, э, ну, скорость нужна была на этом фланге. Если вы заметили, там Козак и Картушов играли ближе к середине, все-таки фланги мы освободили защитникам, и Сухомлинов просто более быстрый футболист. Малько более опытный, надежный. Сухомлинов более быстрый, на тренировках показал, что он с задачей должен справиться. И, в общем-то, в целом для дебюта неплохо. Он был активен до самой последней минуты.
Вопросы есть?
Питання технічне. Хто все-таки другий гол забив?
Кравцев.
Давайте
Ковалцев, да, то спор был. Мельник, Ковалов, Ковалов.
Да?
Він Ковалцев.
Александр Дмитриевич, пару слов все-таки о игре.
Мельника пожалуй, хотя бы.
Ні, Ковалцев.
Об игре с Днепром, ну что говорить. Надеюсь, что пару раз центр поля перейдем. А там... <laughs> Спасибо большое.
Хорошо, спасибо.